Понад 16 сіток та інші незаконно встановлені знаряддя лову виявили інспектори Полтавського рибоохоронного патруля під час рейду на Кременчуцькому та Кам'янському водосховищах 2 лютого. Як повідомила речниця рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна, із сіток працівники дістали 67 кілограмів карася сріблястого. Рибу передали до рибоприймального пункту із подальшим спрямуванням коштів у державний бюджет.
Полтавський рибоохоронний патруль нагадує, що з 1 листопада 2024 року діє заборона на вилов водних біоресурсів у водоймах на зимувальних ямах, в тому числі з берега, яка діятиме до початку нересту, весняно-літня заборона на лов водних біоресурсів у 2025 році. Також до 30 червня 2025 року включно на всіх водоймах області діє заборона на лов річкових раків в період їх природнього відтворення та на період їх першої линьки.